Шановне панство, до вашої уваги хотів розказати цікаве про акумулятори. Ось такі акумулятори не варто купувати, бо, по-перше, мала ємність біля 3000 міліампер-годин, то відповідає 3 ампер-годинам. І що цікавого, чому його не варто купувати? Бо ціна біля 500-600 гривнів може бути. Але як відрізнити підробку від справжнього акумулятора? Такий от акумулятор всередині дзвенить. Тобто це тільки оболонка. Всередині може бути маленький пальчик. Ну, приблизно такої ємності, як цей Energizer, що має. Цей має 2,5 тисячі майже. Майже 2,5 тисячі. А тут може бути якась маленька бочечка навіть. І тому замість такого одного ви можете купити десь 6 штук ось таких на 2,5 тисячі. І купити до них спеціальні колпачки, вдягнути, і він буде замість такої великої бочки у вашому ліхтарику чи радіоприймачу. Дякую за увагу.